Сьогодні на нас чекає справжнє професійне спортивне свято. У нас попереду 12 поєдинків зі змішаних єдиноборств. Тож буде цікаво, як завжди, із Kratos Promotion. І ми ні на секунду не забуваємо, в який час ми живемо. Щоденно наші захисники та захисниці боронять наше небо, нашу незалежність, нашу свободу. На превеликий жаль, є ті, хто віддали своє найдорожче, своє життя за нас з вами. Прохання хвилиною мовчання вшанувати полеглих героїв України. Запрошуються випускниці Національної музичної академії, володарі президентської відзнаки за гуманітарну діяльність на сході нашої держави, володарі нагрудної відзнаки від Верховної Ради України за волонтерську діяльність дует «Сестри Narutsky».
Слава Україні!